Ну що, погнали, розпаковка. Одразу звертаємо увагу на ароматику. Ароматика така класна, потужна, йде солодкий запах. Сказали мені, що це прикормочка, іменно це вигляд універсальної. Тобто карась, карп, плотва, линок і так далі. Універсальна прикормка. Ось так вона виглядає. Далі фракція. Пилюки мало. Тобто чітко можу сказати, що фракція середня. Чому можу? Тому що розуміюсь на виготовленні трошки прикормок, колись цим займався. Тобто середня фракція — це добре. Пилюка — це тобто змололи що-небудь, аби змолоти і все. Дешевий варіант. Тут є зернинки, більші, меншенькі. Ну так, доволі цікаво виглядає. Гарно, гарно. Е, по відгукам далі побачимо. Ось так. Це середня. Ну, асортимент в них має бути. Універсальна, цікава. Побачимо, які будуть далі. Значить, що ми робимо? Мішечок приїхав нам е, безкоштовно. Значить, обов'язково я відсиплю для своєї дружини. Дружина Світлана в мене професіонал в цій справі теж. Вона зможе дати реальний відгук, як вийде на рибалочку. Це я точно знаю. Якийсь кілограмчик два я її відсиплю. Решту для самих активних покупців нашого магазина я також по кілограму розсиплю і роздам безкоштовно, щоб вони також змогли дати мені якийсь відгук. На весну почнемо працювати з хлопцями, побачимо, як що воно піде. Якщо підуть відгуки класні, то буде все добре. До речі, сказали, що буде е, така досить класна на неї ціна. Якщо співпаде ціна з якістю і з відгуками, значить буде зачот, буде продаватися дуже гарно і буде давати результат на риболовлі. Коротше, якось так зробив розпаковочку, далі будемо бачити, що воно вийде далі.